Ви уявляєте собі, яка геополітична гра розгортається прямо зараз? Путін, Зеленський, а також Трамп роблять свої ставки. І от трампівський спецпредставник Кіт Келлог нещодавно заявляє, що Зеленський готовий йти на поступки. Ну, мовляв, лишилося лише натиснути на Путіна, і той буде змушений змінити свої позиції. Ви відчуваєте, що за останні тижні риторика трампістів спрямована лише в бік Росії. Претензій до України немає. Ну хіба що Сполучені Штати пропонують провести вибори в Україні, але ж, звичайно, після завершення війни. Ну, це ми і самі розуміємо. Чому так відбувається і чому, скоріш за все, трампісти дотиснуть Путіна? Давайте далі розбиратись. І дивіться, що відбувається. Несподівано. Сполучені Штати відновили постачання зброї Україні, і це після короткої паузи. Виглядає, ніби пауза була зроблена спеціально, щоб натякнути, що ми вам допомагаємо, але нам теж потрібна вигода. Ну і тут в гру вступає хто? Трамп, який прямо каже: "Я хочу ваші рідкоземельні метали з України". А це, друзі, я вам нагадаю, не просто метали. Це стратегічний ресурс, без якого не обійдеться жодна технологія майбутнього. Це і смартфони, це і електрокари, ну і, звичайно, і ракети. Звісно, це потрібно Сполученим Штатам, і вони це навіть не приховують. А ще в Офісі президента підтвердили, що да, мова йде про уран, літій, титан і ті самі рідкоземельні метали. Але зверніть увагу, як обережно подають інформацію. Це має бути захищено і використовуватися з ключовими партнерами. Мається на увазі Сполучені Штати. Тобто Україна робить ставку в бік Сполучених Штатів. І важливий момент: натякається саме на співпрацю. Не просто їх продати, а співпрацювати. Звісно, звучить красиво, але що буде насправді, невідомо. І тут ще й Шольц підключився, як завжди, зі своєю високоморальною позицією. Олаф Шольц розкритикував ідею обміну ресурсів на допомогу і назвав це егоїстичним. Німецький канцлер наполягає, що українські копалини мають піти на відбудову країни, а не на фінансування війни. Що ж, логіка в Шольца є, але, здається, він трохи відстає від реалій. Поки що Шольц говорить про відбудову після війни, ця сама війна триває і зброя потрібна нам вже зараз. І таким чином можна зробити невеличкий висновок. Сполучені Штати Америки відновили постачання зброї, бо зацікавлені в наших рідкоземельних металах. А претензій щодо України немає з тієї ж причини.